Всім привіт! Сьогодні 105-й день нашого дослідження, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. З'ясовуємо ми це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», в якій міститься 365 медитацій. Цілий рік ми маємо щодня читати цю книгу. І за рік вона має зробити з нас людей, якими ми завжди мріяли бути. Чи працює це так, чи спрацює ця книга, я не знаю. І саме для цього ми й проводимо наш експеримент. Сьогодні 105-й день нашого дослідження, а отже і 105-та медитація, суть якої полягає в тому, що ми маємо дозволити внутрішнім орієнтирам створювати їх історію, яка може бути набагато краще, ніж та, яку ми б написали самостійно. Ми не маємо знати кінець цієї історії, щоб бути на правильному шляху. Не обов'язково розуміти все одразу. Іноді ми маємо спокійно прийняти те, чого не варто змінювати. Ось така от медитація на сьогодні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Рада була з вами її читати. Дякую, що ви зі мною вже цілих 105 днів. І до завтра!